Сьогодні я зроблю ось таку лелеку-мотанку. Серед наших українських мотанок є місце для лелеки. Ось візьмемо такий трикутник. У мене він з катетом тридцять, висотою двадцять сантиметрів. Таку червону тканину на дзьоб, невеличку, трохи наповнювача, такі білі, звичайні червоні нитки і ще ось такі білі нитки потовстіші я взяла. Ще ось я зробила такий це квадрат двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів у мене. І з двох боків я пришила чорну тканину, зробила такі надрізи. Але це не обов'язково, навіть якщо ви візьмете просто білу, теж буде добре, це накрила. Починаємо з дзьоба, складаємо так, щоб він такий вийшов тоненький. Кілька разів так його скручуємо. І чітко посередині, ось тут наша середина, обережно так трохи отут загнувши, і отак от ниточкою, звичайною білою, ось тут треба примотати. Щоб він краще тримався, я ось попередньо дзьоб так змотала ниточкою. І тоді ось тут закріпити його буде простіше, він буде краще триматися. Треба слідкувати, щоб це була середина, щоб птах вийшов симетричний. І ось так тут ниточкою, звичайно, дуже міцно, міцно треба примотати.
Зараз беру наповнювач трохи, тому що голова повинна бути маленькою. І ось тут його так перед дзьобом вставляємо, формуємо таку голову, щоб вона була невеличка і така не кругла. І отут дійсно теж примотуємо ниточкою. Міцно. Міцно теж так. Ось так у мене вийшло з дзьобом. Зараз я почну формувати шию. Я беру для цього такі товстенькі нитки, але можна взяти будь-які. І ось так стибок за стибком буду йти на якусь відстань. Тут трохи так скрутити. І ось так обережно, стибок перед стибка, йдемо. Ну, ось так, десь така відстань. І тут ми відрізимо, відріжемо. Я тут попередньо пустила ту нитку, з якої починала вниз, пробачте, що не звернула вашу увагу. І зараз з цією ниткою тут ми це зв'яжемо. Просто так її відріжемо і зв'яжемо. Ось така шия. І зараз ми так відкриваємо нашу тканину. У нас тут виходить так три таких трикутника, знаєте. Ось один нібито, другий і третій посередині. Ось так. Ось цей трикутник, що посередині, ми його якось отак тут закладаємо, загортаємо і отут трохи примотуємо його звичайно тоненькою ниткою, так, щоб на шию воно не заходило. Ось, ось тут отак. Ось так от примотали. Ось те, що виходить. Зараз я беру червону нитку. Це так кутна товстенька. У мене ви можете взяти будь-яку червону нитку. Ось тут так підгибаємо, закручуємо і починаємо тут теж замотати стебок за стебком. Одну та другу. Теж так трохи закласти, так от її ем, Ось так от підібрати і намотати. Ось так вийшло. Дивіться, я почала з цієї нитки зверху, пішла вниз, вернулась вгору, не відриваючи нитки, я перейшла на другу ногу, пішла вниз, вернулася вгору, і так у мене тут вийшло разом дві нитки, які я зараз зв'яжу, і ніжки так з'єднаються, вони будуть поряд одна з одною. Бажано не доходити до кінця, щоб нитка не спала. Якщо ви хочете, щоб у вас тут на краю теж було червоне або чорне, то, то можна тут намотати якийсь шматочок тканини того кольору, який ви бажаєте. Але я залишила це просто так білим. І ось вийшли такі ножки. Тіло я тут теж домотала після того, як зробила ніжки, тому що воно не просилося. І ось так у нас вийшло. Зараз ми зберемо крила. Для цього я ось так чітко посередині роблю тут невеличкий надріз для голови. Але це повинно бути чітко посередині, щоб крила були симетричні. Ось так. Просто трохи зрізаю ткан, тканину. І потім ми сюди просто так от присовуємо голову. Ось так. Зараз ми тут, воно виходить так з двох боків, звичайно, тому що воно зараз наш птах посередині. І зараз ми тут призбираємо. І ось тут обережно примотуємо тонкою ниткою. Просто, щоб зафіксувати. На цьому, по великому рахунку, можна завершити роботу і вважати, що наш птах готовий. Але можна отут, отут а, зробити щось, якийсь візерунок а, у вигляді сакрального хреста. Я ось візьму цю нитку і намотаю ось таким чином. Ось таким чином, бачите? Тут зараз я йду під хвіст і е, в другий бік. То мені трохи це незручно під камеру, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Зараз під хвіст і І ось таким чином, такий простенький, ем, спочатку з одного боку, потім з другого, через одне плече, потім через друге плече лелеки наматується, намотується оцей хрест. Ось, бачите, я тут намотала через одне плече, потім через друге. І ось тут можна довершити, ще зробити кілька таких ем, от ниток з одного боку крила та з іншого. Тут можна використовувати червоні, чорні нитки. Ну, тобто наші мотанки дають нам дуже багато місця для творчості та фантазії. Ось те, що в мене вийшло, сюди можна дати таку ниточку, щоб її підвісити. А можна ще зробити мотанку немовля і додати її до тіла лелеки. І це може бути подарунком для тих, хто чекає на дитиночку. І я сподіваюся, що в будинки усіх українців незабаром повернуться лелеки. Нехай вам всім щастить!